Доброго дня, шановні! Зайшли в квітковий магазин, і от далеко не треба йти. Отак уже готуються до Крісмаса, до Різдва. Бачите, ото такий, покажу ближче, як він світиться. Бачите, як з кристалів, сімсот п'ятдесят доларів. Отакий собі е, олень коштує. І ось ялиночка така дуже цікава. Зараз теж скажу. чотириста тридцять дев'ять. Оце при вході зразу вітають. Сніговичок такий. Отака краса. Оце вам підготовка. І от.